Літо – час, коли природа розквітає в повній красі, і наші сади та городи перетворюються на справжній оазис кольору та аромату. Однак разом з цим приходять небезпеки, які можуть поставити під загрозу наш урожай груші. Сильне сонце, град, шкідники та хвороби – це ті фактори, з якими доведеться нам зустрітися на своєму шляху. Але не хвилюйтеся, у нас є всі інструменти, необхідні для успішного захисту. Ось саме про ці запобіжні заходи ми і будемо говорити у сьогоднішньому відео. З вами на зв'язку вже ваш постійний ведучий Макар, ви на каналі Agro-Market, і давайте починати. Саме в липні найактивніше проявляє себе парша. Листя груші вкривається чорними плямами. Але найбільша небезпека полягає в тому, що парша вражає не лише листя, але й завязі, квіти та плоди. Уражені молоді пагони висихають, легко ламаються і гинуть. Допомогти захистити нашу рослину можуть такі фунгіциди, як Топаз та Хорус. Вибір препарату ситуативний, але всі вони показують високу ефективність проти парші. Також в серпні не лише підступна парша загрожує нашим грушам. Найбільш активно проявляється не менш небезпечна іржа. Якщо на листі вашої груші з'явилися плями яскраво-помаранчевого кольору, то знайте, заразилось дерево цією болячкою значно раніше. Поява плям свідчить про пізню стадію захворювання, саме тому ми не маємо гаяти часу. Якщо хочемо, звісно, врятувати наше дерево. Допоможуть нам в цьому такі фунгіциди, як Скор та Топаз. Розводити препарати треба суворо за інструкцією, вказаною на звороті пакування. Бактеріальний рак – це ще одна поширена проблема, з якою спіткався, я думаю, без виключення кожний садівник. Просто, можливо, не знав про це. При бактеріальному раку молоді пагони, а іноді навіть цілі гілки дерева, чорніють та висихають. Коли це відбулось, загинувши гілку треба обов'язково видалити і спалити. Найбільш сприятливими умовами для розвитку цієї хвороби будуть холодна весна та дощове літо. Для лікування та запобігання розповсюдження хвороби нам необхідно використовувати препарати на основі міді. Найкращим варіантом буде застосування мідного купоросу. Розводиться препарат в пропорціях 100 грамів купоросу на 10 літрів води. Оприскування краще проводити рано вранці або в прохолодні дні. Наша груша може потерпати не лише від хвороб, але й від шкідників. Серед них можна виокремити найбільш небезпечного ворога – грушеву плодожерку. І небезпека полягає в тому, що цього шкідника можна не помітити вчасно. Шкоду приносять саме гусениці цієї комахи. Вони прогризають дірочки в плодах, пошкоджуючи їх товарний вид. А дорослого метелика ви, як правило, ніколи не побачите, тому що активізується він в вечірній час, коли на дворі вже темніє. То що робити зараз, коли весняну обробку інсектицидами ми прогавили, а до дозрівання наших плодів залишились лічені тижні? До вашої уваги лепідоцид. Біопрепарат широкого спектра, який діє проти гусені та лускокрилих комах-шкідників. Для обробки груші рекомендований розчин – це 35-70 мл препарату на 4-6 літрів води відповідно. Для підвищення ефективності препарату лепідоцид До нього можна додавати біопрепарат Ліпосам. Для цього спочатку готують окремо розчин препарату Лепідоцид та розчин препарату Ліпосам. Потім обидва розчини змішують. Ліпосам сприяє закріпленню біоінсектициду на рослині та продовжує термін його дії. Ну що, друзі, сподіваюсь, цей ролик був для вас корисним. Якщо у вас залишились запитання, тоді ласкаво просимо до коментарів. Якщо ваш коментар ще й збере найбільшу кількість вподобайок, тоді ви отримаєте 200 бонусних гривень для покупок в нашому магазині. Радий був мовити для вас. Бережіть себе і нехай квітне наша Україна.